Привіт усім!
З вами, як завжди, о цій порі дитяча студія «Я+ТИ».
Сьогоднішня наша програма присвячена Міжнародному дню жінок.
Користуючись нагодою, ми хочемо привітати всіх жінок і дівчат
з 8 березня! До речі, Настю, а ти любиш ходити в театри, на різні вистави?
Ну, звичайно, я справжній фанат акторської гри.
І саме для таких персон, як ми, я хочу вам запропонувати нашу наступну рубрику
«Інформашка».
27 лютого міський будинок культури гостинно вітав Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького з виставою «Назар Стодоля» за одноіменним твором нашого славетного земляка Тараса Григоровича Шевченка. Дія вистави відбувається в 19 столітті в українському селі. Звичайний гарний парубок Назар Стодоля покохав дівчину Наталку з заможньої родини. І все воно б нічого, але батько Наталки не погоджувався з вибором коханого доньки і прийняв турецьких сватів. Та справжньому коханню немає ніяких перешкод, і в нашій виставі настав хеппі-енд, де всі щасливі разом. Це вже далеко не перші гастролі Кіровоградського театру, який так полюбився смілянській публіці, а особливо те, що вистава проходила у музичному супроводі симфонічного оркестру. Ірина Суприкіна, Анастасія Нігуренко, спеціально для «Я+ТИ».
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я. Хіба не бачиш? Я Назар Стодоля. Той самий, котрому ти ще вчора обіщав отдать дочку свою. Той самий, котрого ти знаєш ще з тієї пори, як він вирвав тебе з-під ножа гайдамаки. А що? Пізнав?
Пізнав, що дальше?
А хіба ж не ти прислав?
Замовкни!
Стривай! Стій тут. Як? Тебе обманюю?
Не обманюю. А як батько велю, її просватано за чигиринського полковника.
Оце тобі!
Вчора була моя. Сьогодні полковника. Завтра. Завтра чия буде? Ти чуєш, Галю?
Чую. Доповісти. Віддай мені мою дочку.
То продавець.
Ей, хто там є? Візьміть цього харцизяку.
Галю, серце моє, скажи мені одне слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала і Богу не знала.
Чуєш ти?
Не чую, я глух. Беріть його.
Люди добрі, коли ви не оглухли, то послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його батьком. І він це чув тоді. А сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?
Він не чоловік! А? Кинь його. Таке ледащо не стоїть путнього слова.
Стривай! Стривай. Він чоловік. Він називав мене сином. Правда?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Вона моя дочка, і в моїй волі віддати її за кого схочеш.
Кожна жінка на 8 березня хоче отримати привітання від своїх близьких.
А чоловіки та хлопці в пошуках подарунків. А чи це справді так?
Розповість нам наша наступна рубрика «Шпаргалка».
Доброго дня всім, хто дивиться нашу програму.
З вами рубрика «Шпаргалка».
Ми вийшли на вулицю нашого міста з дуже легким запитанням.
Що хлопці подарують дівчатам на 8 березня?
Та що дівчата очікують від хлопців на свято 8 березня.
Не будемо гаяти час, запитаємо наших смілян. Скажіть, будь ласка, що ви будете дарити своїй жінці на 8 березня?
Оберемок гарних квітів і кучу поцілунків.
А, наприклад, цукерки, так як традиційно дарять?
Мабуть, ні. Цукерки вона не досить сильно полюбляє, тому обмежимося лише квітами.
Ну, я б хотіла отримати хорошу стипендію і все.
Що ти подаруєш дівчатам-однокласницям на 8 березня?
Квіти.
Для дівчини квітів багато не буває, як говорять. Я б подарував би якусь гарну прикрасу, наприклад, намисто.
Букет квітів і, ну, кохання, мабуть.
А як ви відноситесь до цукерок на 8 березня?
Ну, позитивно.
Квіти, книги, провірю оцінки і все найкращого.
То що захочуть, що буду дарувати. То що в мене хоче планшет.
Бажано отримати квітку, яка називається цикламен.
Ви її дуже любите?
Да, дуже люблю. Вона дуже чудова і гарна.
Любов, турботу своїх самих дорогих чоловіків, сина і чоловіка. От.
Ну і, мабуть, те, що стосується наших державних суспільних питань, мирне небо над головою по всій Україні.
Погодься, Максиме, які у нас оригінальні чоловіки.
Лєра, ти хотіла сказати, чоловіки дуже романтичні.
Звичайно, романтично, але інколи вдають себе башкетників.
Лєра, це тобі з днем 8 березня.
Дякую, мені дуже приємно. Ви також не забудьте привітати з 8 березня всіх дівчат вдома та в класі.
Настю, а ти вже вирішила, що подаруєш мамі, бабусі?
Чесно кажучи, я знаходжуся в пошуках, адже хочеться щось зробити своїми руками.
Ну тоді я тобі раджу нашу наступну рубрику «Сам вдома».
Ти натякаєш на рубрику?
Привіт всім! З вами рубрика «Сам вдома».
І сьогоднішня наша поробка присвячена тим, хто хоче хоч трошки заощадити грошей.
І тим, хто хоче із старого чехла зробити новий.
А для неї нам знадобиться клей, ножниці, блискітки,
лак кольоровий, а найголовніше – це чехол. Наші чехли вийшли такі яскраві, просто неймовірні.
Так, хоч і руки трохи замарали, і стіл бруднуватий, але все ж вони прекрасні.
Так, ви теж можете зробити такі прекрасні чехли, коли залишитеся самі вдома.
До нових зустрічей!
Каріно, а ти не хочеш порадувати маму чимось смачненьким, солоденьким, а можливо й солоненьким?
Я б з радістю, але я не знаю, що приготувати.
Я хочу запропонувати твоїй увазі нашу наступну рубрику «Кухню ТВ».
Привіт усім ласунчикам та гурманам!
Пекарям та кулінарам!
З вами найсмачніша рубрика «Кухня ТВ».
Для тих, хто дотримується великденного посту, ми дещо підготували.
А саме сендвічі.
Сендвіч з англійської означає великий бутерброд.
А наші сендвічі, тобто бутерброди, будуть незвичайні.
Незвичайні, тому що ми покладемо в них особливі інгредієнти. А я покладу плавлений сирок, соус, Та чипси. І ще булочки, звичайно.
Для мого сендвіча потрібна булочка, смажені гриби, петрушка, чипси та яйце.
А я у свій сендвіч покладу булочку, листя салату, помідору, соус та м'ясо. А сендвічі такі апетитні.
Такою стравою й друзів не соромно пригостити.
Погодьтеся, дівчата, такою смакотою можна швидко тамувати свій голод.
Готуйте та експериментуйте з кухнею ТВ.
І друзі вам скажуть спасибі.
Смачного!
Смачного!
А ми ще раз хочемо вас привітати з цим чудесним днем 8 березня.
З 8 березня! На жаль, наш ефірний час прибіг до кінця.
А наступного разу ми вам приготуємо ще більш цікаву інформацію.
Зустрінемось рівно через тиждень на цьому ж місці і в цей же час.
На цьому ж місці.
Па-па!